Духовний центр віри, надії, любові та їх матері Софії, який діє при Луцькому біотехнічному інституті, провів акцію милосердя. Там побувала і наша знімальна група.
Мета акції – нагодувати бідних, хворих та знедолених. Ініціаторами стало подружжя Стеценків Григорій Семенович, ректор Луцького біотехнічного інституту, та його дружина Надія Дем'янівна. Усі хороші справи розпочинаються з молитви. Присутніх та організаторів акції благословив архієпіскоп Луцький Волинський Михаїл.
Це не справа необхідності фізичної, це порив душевний. Можна робити справи від того, що є потреба фізична. А є те, що народжується в душі людині, бачити у ближньому своєму образ і подобіє Боже і бажати йому в цьому допомагати.
Сюди зійшлися різні люди, одинокі із сусідніх вулиць, які не мають добрих статків, прихожани церкви, віри, надії, любові та їх матері Софії, жителі навіть із інших районів міста.
Прийшов подивитися і послухати. Боже Слово, бачу, отці тут є. Особливо для похилих людей, що недалеко треба, от і з паличками тут приходять, і на колясках приїжджають.
Ніхто ні від чого не застрахований. Дуже багато проходячи біля мусорників, ішовши в інститут, можна побачити зовсім знедолених людей, які не мають за що прожити і шукають, шукають просто спасіння в тих мусорниках.
В півторамісячному віці я разом з батьками була виселена на Соловки в Сибір. І коли вже виросла, коли повернулись із Соловків, в мене переді мною постало завдання займатися благочинністю, займатися благодійністю. Я не перший день займаюся цією благодійністю. Нещодавно ми в Володимир-Волинську провели до Дня медика присвячену благодійну акцію для дітей, які потребують допомоги. В дитячому садочку «Вишиваночка» було подарено багато подарунків.
Не головне організаторам сьогодні нагодувати цих людей. Головне – дати їм віру, що вони не забуті, надію, що про них піклуватимуться і надалі, та зігріти любов'ю.